Аби сьогодні прожити на пенсію, слід добряче працювати, кажуть жартома закарпатці. Адже без додаткових доходів чи допомоги з боку дітей пенсіонерам жити, так би мовити, задовільно надто складно. Краяни ж, яких лише чекають пенсійні виплати, мають на них великі надії.
Мінімум двадцять тисяч гривень.
А ваше ставлення до сьогоднішніх пенсій яке?
Трішки негативно, хотіла би, щоб було трішки більше, якщо чесно, тому що я спостерігаю за старими людьми, які виживають, а не живуть, тому я би хотіла, щоб вони гарно жили і не просили на хліб і всякі дрібниці.
п'ятдесят тисяч.
А що треба для цього робити, щоб в майбутньому ви мали таку пенсію?
Повністю змінити економіку, на мою думку, переформувати все та більш лояльно почати ставитися, менше корупції.
Пенсію в майбутньому?
Так.
М- можливо, та, яка відповідає моїй зарплаті. Я вважаю, що це навіть не прожитковий мінімум, який потрібен наразі. Ну, я просто фармацевтом працюватиму в майбутньому, я знаю, як ліки коштують, тому <laughs> це дуже сумно.
Тысяч пять-шесть.
Ви думаєте, це достатньо?
Ну, для, как для пенсии, думаю, наверное, да.
Скажіть ваше ставлення до сьогоднішніх пенсій, які отримують пенсіонери?
Ну, дуже мало. Як по мне кажется, ну, это очень мало.
Тисяч шість-вісім вистачило. Я вважаю, що люди самі повинні якось відкладати собі на пенсію, але то як додаток до того, що робить держава.
Дуже негативно, це дуже мало, це взагалі дуже мало. Якби не діти не допомагали, ну, то я взагалі не знаю, як би вони могли вижити. Україною, разом з цією Україною в Європу.
Не європейські, але підвищені пенсії таки чекають закарпатських пенсіонерів у березні цьогоріч. Адже в пенсійному фонді зробили індексацію. Проводили її в автоматичному режимі без особистого звернення та для кожного пенсіонера індивідуально.
Якщо взяти, то двісті сорок три тисячі – це у нас пенсіонери по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, і біля десяти з половиною тисячі – це пенсіонери силових структур, які вперше проводилася індексація в цьому році. Їм ще індексація не проводилася ніколи. Е, якщо взяти в загальному, по, то по наших, е, по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в середньому індексація людина збільшиться на чотириста п'ятдесят чотири гривні. Середній розмір підвищення.
Розмір підвищення визначається за кількома показниками, зокрема за законом, згідно з яким пенсію призначили, страховим стажем, розміром заробітної плати, належністю до певної вікової категорії. Анастасія Пентек зауважила, що весняний перерахунок здійснювали з урахуванням середньої зарплати в Україні, тобто семи тисяч чотирьохсот п'яти гривень. Мінімальна доплата становить не менше ста гривень, а верхня межа – півтори тисячі.
Щодо доплат, як я вже говорила, уряд не залишив це, скажімо так, наших старожилів, я би так сказала, які доживають до вісімдесят-вісімдесят п'яти років. Одне, що трошки десь пенсіонери наші не розуміють, тому що, наприклад, якщо йому сімдесят років, сімдесят-сімдесят п'ять, так, піднімається пенсія на триста гривень.
Досягає людина сімдесят шість, сімдесят вісім до вісімдесяти років, вони очікують, що їм ще плюс піде триста гривень там до п'ятсот сорок. Ні, на жаль, тільки доплата. Тобто, якщо була триста, доплачується що двісті сорок гривень до п'ятсот сорок.
Індексація не стосується краян, які отримують виплати у більше ніж двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень, а також тих, кому пенсію призначили у двадцятих-двадцять других роках. Середній розмір пенсії сьогодні становить чотири тисячі двісті сімдесят гривень.
Складний був перерахунок, тому що не просто дуже був об'ємний, але разом з тим, як завжди, органи пенсійного фонду як нашої області та України вчасно його зробили для того, щоб уже у цьому місяці, тобто у березні місяці, люди отримали підвищення і фактично вже виплата розпочалася в підвищених розмірах. На всі ці виплати сума, яка у нас по області складала, це один мільярд вісімдесят п'ять мільйонів.